Тема номер один останніми тижнями – це обговорення а, родини Гринкевичів. Да? І тут давайте без оціночних суджень, давайте пам'ятати, що ми з вами не суд, і наша з вами справа як суспільства – це довести цю справу до справедливого суду і слідкувати за тим, щоб він був справедливим і незворотнім. Але якщо дуже хочеться дізнатися, що буде далі, запитаємо у таролога. Отже, Макс нам розповість про все, що очікує на Гринкевичів, сина і на нас із вами завдяки картам Таро. Дивімось.
Чи отримають термін у в'язниці бізнесмен Гринкевич та його син?
Відкупитися в них вже не вдасться.
В Україні відбудуться вибори у наступні п'ять років?
Стовідсотково відбудеться.
Івлєєву, Собчак та Кіркорова реально покарає влада за голу вечірку? Чи це просто гра на публіку?
На даний е, момент все затихло.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Чи отримають термін у в'язниці бізнесмен Гринкевич та його син?
Отже, карта сигніфікатор – місяць. Дуже важкий період вони зараз отримали, причому їх підставили їхні ж друзі, близькі люди, на яких вони розраховували. І бачите, так, заздрощі такі вони... <laughs> Це дуже сильна така енергія, яка несе дуже сильну руйнацію. Е, тому, е, що я можу сказати? Скоріш за все, що так. І причому це, знаєте, буде дуже-дуже показово, тому що люди просто так це не залишать. І е, влада це розуміє, тому нести покарання вони будуть. Тим більше, що я вам можу сказати, сама е, Морозюк видала інформацію енергетичну, бо щитує по неї. Спочатку вона себе поводила як е, людина, яка е, оборонялася, але все ж таки підтримувала і сказала, що я розберуся з цим питанням. А потім, коли вже вони зрозуміли, що справа дуже важка, вона просто від нього пішла. Е, тому е, я вам стовідсотково кажу, що вони понесуть м, дуже сильну таку кару, не дивлячись на те, що дуже багато хто думає, що вони можуть відкупитися. Ні, тут дуже гучна така справа, тому відкупитися в них вже не вдасться.
Друге запитання. В Україні відбудуться вибори у наступні п'ять років?
Стовідсотково відбудуться е, вибори однозначно. Е, в цілому я можу сказати, що дуже багато чого відбудеться в Україні за цей час, за п'ять років, е, позитивного, е, бо негативне ви і так самі всі бачите, все ж таки хочеться трошечки позитиву, і багато чого буде. Тому на Україну падає карта Сонця, а це процвітання, це сила, це енергія. В тому числі, якщо ви запитуєте мене, чи буде ця людина, принесе ця людина процвітання в Україну, я можу вам сказати так.
І останнє на сьогодні запитання. Івлєєву, Собчак та Кіркорова реально покарає влада за голу вечірку?
На даний е, момент все затихло, все стабільно, всі е, покарані. І знову ж таки, е, звичайно, звичайно, все це показуха. Я хочу, щоб ви собі розуміли, що, в принципі, ця країна інакше не може. Звичайно, всі все розуміють, і я вам більше скажу, що на тій вечірці були дуже відомі політики, яких, звичайно, не показали, які, <clears throat> звичайно, по-іншому себе поводили. Але ця вечірка, вона стала показовою для деяких людей. І, звичайно, хочеться мені наголосити, що все це фарс, ніхто нікого, ну, не карав. Все це для людей, які просто підняли бунт. А ви ж розумієте, для людей дуже важливо показати, що там ми покарали, подивіться, всі дуже-дуже жалкують про це. Але в цілому, в більшості, в дев'яносто відсотків я, я бачу саме кривдників, які, не кривдників, а людей, які е, були на цій вечірці, вони не покарані і все в них дуже добре, як і було до того.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.